Але наша надія на Божі обіцянки. Бог той, на кого не можна впливати. Нема такого чинника, який може змінити Божий характер, Божу обіцянку або примусити його відмовитися від того, що він пообіцяв. Бо він понад усе, він найсильніший, наймогутніший, і ніхто і ніщо в цьому світі, у всесвіті, у всіх всесвітах, які можна тільки уявити, не може вплинути на думку Бога. Бо він, якщо він вирішив, то це остаточно. І ось в Слові Божому є декілька слів про надію на Бога і надію на Ісуса Христа. І мені дуже-дуже лічить або дуже подобається приклад, який торкається мого дитинства. І це порівняння надії з цим предметом, воно нагадує мені про щось приємне, коли Бердянськ ще був Україною, коли ще я міг ходити на море, в дитинстві особливо, десь ловити рибу. Як ви думаєте, про яке порівняння біблійне надії я зараз думаю? Це зв'язано з морською тематикою. Інколи навіть ось цей елемент я ношу на своїй одежі, згадуючи про своє дитинство на морі. З чим порівнює Біблія надію? Читаємо Слово Боже. Це записано в книгі Післання до євреїв, шостий розділ, з сімнадцятого вірша. Тим більше Бог, бажаючи покласти спадкоємцям обітниці незмінність своєї волі, дав клятву, щоб через ті дві незмінні речі, в яких неможливо, аби Бог сказав неправду, ухопившись за надію, що перед нами якір для душі міцний і надійний, що входить всередину за внутрішню завісу, коли, як предтеча, увійшов задля нас Ісус, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседека, вхопившись за надію, як за якір. Я спеціально прочитав більший текст, щоб зрозуміти, що це Божі обіцянки, які Бог сказав, і Він не може збрехати. Він пообіцяв нам спадок, ми спадкоємці Божі, як діти Його, які війдемо з Ним в Царство Небесне. І ось ця надія на Божі обіцянки – це як якір